Сьогодні, 1 червня 2025 року, ми відкрили шаховий клуб "Камертон".
Відкриття шахового клубу в нашій громаді — це нова сторінка. Це інвестиція в нашу молодь, в інтелект, в логіку і в стратегічне мислення.
Це не початок, але така вагома подія в житті шахової спільноти нашої громади.
Камертон назва не просто так. Камертон — це такий прилад, який в музиці, по ньому настраюються всі музичні інструменти. Він задає тон. Наш шаховий камертон також має на меті, щоб ми задавали тон в наш клуб шахів.
Вітаю всіх учасників цього заходу. Бажаю кожному з них правильної гри, правильних виважених рішень і, звісно, перемоги. А кожна перемога — це нове натхнення. Дякую меценатам за відкриття такого клубу.
Всіх запрошуємо, будемо збирати субота, неділя. Ну і слава Україні!
Розкажіть, що ви очікуєте від сьогоднішнього турніру?
Ну що, ну, нижче 10.
Я приїхав з села Левків. Очікую гарних шахів і гарних емоцій.
Граю в шахмати. Грав в Піщанці, грав в Тульчині, грав, в Крижопі грав.
Дуже гарний клуб, дуже мені понравився. Красивий дуже клуб зробили. Бажаю всім перемоги. Хай победить сильніший.
Ми приймаємо в клуб всіх від 5 до 105 років.